Усім привіт! З вами Ліза, і в сьогоднішньому відео буде про тіні для повік. Тож, якщо ви любите тіні, якщо ви любите Project Pan, то обов'язково підписуйтесь, якісь проєкти косметичні, щоб не пропустити апдейти. Сьогодні саме я вам показую ті тіні, які в мене є зараз в наявності. І коли я виклала на стіл це все, я насправді зрозуміла, що це не так вже й багато. Я хочу записати сьогодні вступ до проєкту Pan Those Eyeshadows. Я буду обирати п'ять рефілів тіней і користуватися ними. Зараз розкажу, як я трішки вирішила змінити правила, бо за правилами протягом місяця треба користуватися цими рефілами, і коли доходиш до дна, то замінювати, вибирати новий рефіл. От, я вирішила поки що на три місяці до кінця року, жовтень, листопад і грудень. От, і я буду обирати серед усіх тіней, навіть якщо вже є донишко, наприклад, ось як у мене в цій палетці, то це не буде означати, що я буду доходити до кінця, а просто до, протягом цих трьох місяців користуватися. Можливо, там це дно збільшиться, можливо, зменшиться. От, і якщо протягом трьох місяців зовсім не буде результатів, тобто не буде ротації рефілів, то я, можливо, вже з нового року перезапущу якось цей проєкт чи переоберу е, тіні. Таким чином. Отже, я порахувала, в мене тринадцять палеток плюс один, е, однушка одна, це чотирнадцять. Пам'ятаю, що в двадцять другому році на початку я робила інвентаризацію, в мене було чотирнадцять палеток, але з тих пір в мене прийшли ще в колекцію. Це більша частина моєї колекції, ще декілька палеток в мене знаходиться вдома. От, є дуже подібні, наприклад, такі ось нюдові Essence, Lamel, Colourpop, також схожа гама Natasha Denona, Cupid. Ось є фіолетові в мене відтіночки, тому що я їх дуже люблю. Ось у цих палетках і в Jackie Aina палітрі також є. І так от я поділила умовно, це палеточки, які я отримала в подарунок, і ось ця частинка – це те, що я купила собі сама. Давайте швиденько покажу просто, що є. Це Glam Shop. Тут дуже класні ось ці рефіли. Називається вона Digital Lavender. Я не буду свочити нічого, не буду е, Відкрива... Відкривати буду ті, які не прозорі кришечки. Ось така від Essence. До речі, зараз користуюсь, дуже мені подобається The Nude Edition. Їх з'явилося вже три в мене в десятому Pretty in Nude. Вона, мені здається, ну, з них найвдалішою, на мій такий суб'єктивний погляд. Natasha Denona Cupid. Це повнорозмірна така. Ось. Далі Essence Dancing Green. Dancing Queen. Ось такі тут відтіночки, але вони з зеленуватим підтоном, оці навіть золоті. Також дуже мало нею користувалась, було б класно, щоб вона випала. Eveline Cosmetics Mystic Galaxy. Я вже колись, до речі, ой, вона щось у мене розвалюється, похоже. Ем, вела такий проєкт. Тут ще є пензлик в наборі. І ця палетка, мені здається, випала, але я тоді вже перестала його вести, мені стало нецікаво. А тепер знов цікаво. Colourpop Going Coconuts. Ось така ця палеточка всередині. У мене тут був один розбитий рефіл, але так донышка ще немає. Так, із тих, що ми подивились, лише ось тут було донышко. Це новенька палеточка. В цьому році я отримала її на день народження. І також тут немає донышок. Так, це Avon Ultra Colors Lilacs. Ось такі тут також класні відтіночки. Далі, давайте подивимося, це вже моя така старенька палеточка. Цей рефіл не звідси, це з палетки Lamel. Тут я закінчила і тут чотири рефільчика міні-ретро від Natasha Denona. Це J Cat Beauty, раніше продавалась на iHerb, але зараз вже їх там немає. Тому не буду вам казати назву, я думаю, її важко дістати. Nabla Soul Blooming, також вже вона давно. У мене, напевно, серед цих, що тут представлені, це найстаріша моя палеточка. Я перепрошую, але вона вже не відтирається. Тут є три дна. От, і так, я в свій час її дуже любила, часто користувалася. Джекі Айна від Anastasia Beverly Hills. Тут також є чотири дна. Два рефіла в мене випадало вже в Pan Those Eyeshadows, це темно-коричневий і червоний. А оці два я сама дійшла до дна, бо користуюсь. Матові тут я рідко використовую, в основному шимери. Так, це Essence Melted Chrome. Кришка в мене десь є, але я її не несла сюди. Другий відтінок зберігаю взагалі у футлярі від пудри.
Так, що ще ми не подивилися? Essence Coffee to Glow. В косметичці нещодавно показувала. Дуже красиве оформлення палеточки. І ось так. Ну, якщо випаде оцей, то я його не... Ну, давайте навіть сім будемо писати, якщо випаде, бо це не тіні, це я не знаю, що якесь желе якесь. Так, і найновіша палеточка — це Lamel, така повсякденна. Self-Love, їх декілька є, це чотириста другий тон у мене. Ну, давайте будемо обирати. Я склала списочок, у мене чотирнадцять номерів. Е, обиратиму я за допомогою рандомайзера. Ось е, такий година крапка ком. Починаємо від одного до чотирнадцяти і згенеруємо. Перший результат — це одинадцятий номер. Essence Dancing Green. Так, відкладаю її. Ще раз генерувати. п'ять. п'ять. Colourpop Going Coconuts. Ну, вже такі, знаєте, носибельні палетки випали. Далі ще буду вибирати п'ять. дванадцять. Eveline Mystic Galaxy. Клас. Це третя палеточка. І ще нам восьмий номер Avon Lilacs. Так, це четверта. І остання чотирнадцять. Lamel Self Love. Так, все. Зараз я їх відкладу і ми будемо обирати саме рефіли. Дівчатка, я перепрошую, але я забула натиснути запис і вже за кадром зробила свотч. Ну, давайте по порядку. Ось оцей перший — це з палеточки Essence Dancing Green відтіночок. Він такий сатиновий, золотавий, але в поєднанні з цими матовими, то я пам'ятаю, що він був зеленуватий. Так, вже перезнімати не буду, вже свотчі є. Це відтіночок називається Da Coco, і він дуже класний, такий коричнево-бронзовий. Я думаю, що перші два будуть класні в одному макіяжі, класно поєднуватися. Третій відтіночок із палетки Mystic Galaxy. Подивіться, це п'ятий тут номер, подивіться, який він гарний навіть в рефілі, от відображення в дзеркалі, він переливається, доохромить. Він мені нагадує топери від Наташі Денони, такі як в міні-ретро в мене палетці, в прозорій базі, такі різнокольорові блискітки, і вони, дивіться, як на сонечку відіграють.
Дуже класний, мені дуже він подобається, я його люблю. Це мій улюблений відтінок, і там вже є поглиблення. Він такий м'якенький при наборі, тому, я думаю, не буде проблемою дійти до дна. Наступний відтінок з палетки Lilacs, матовий фіолетовий. Він не настільки темний, досить таки яскравий і як стрілочка, можливо, в якихось макіяжах або по нижній повіці, або якось, ну, комбінувати з цим відтіночком буде непогано. І останній номер це буде від Lamel. Ось цей відтіночок. Бачите, трішки пилять тіні, і палеточка ще зовсім новенька, тут ще букви не стерлися. Люблю новими тінями користуватись. Так, і такий він. Ну, як на мене, це для складки він мені затемний, то для мене це більше вже як затемнення. Що я хочу сказати? Прикольні відтінки. Мені подобається, що немає таких, знаєте, двох схожих, аналогічних, коли треба обирати. І я беру ці п'ять палеточок на жовтень. Більше я додаткових собі в допомогу тіней брати не буду, бо тут самодостатні і можна зробити макіяжі лише цими палетками. І заодно я хочу покористуватись не тільки цими рефілами, які випали, а взагалі і іншими, там, де я мало користувалась, це, наприклад, Lilacs і Lamel, ті, що я давно користувалась, це Eveline і Essence. Ну і ця дуже така базова, і тут є все, що необхідно, щоб зробити макіяж. От, ну, форму я маю на увазі. Тому і в внутрішній куточок, і в зовнішній. Ось такий набір у мене випав. Я сподіваюся, що вам було цікаво і вам буде цікаво спостерігати надалі. Ну, а в косметичку я вже візьму все, окрім тіней. Косметичка також буде, <laughs> багато маю планів. Ще б, щоб був час і умови всі, щоб це втілити. Ось такий буде звіт також по косметичному бінгу, бо вже давно не було, місяць точно або навіть два. Тому буде, дівчатка, хто чекає, слідкуйте за каналом. Дякую всім за увагу. Всім бажаю мирного неба, всього самого найкращого. До нових зустрічей на каналі. Бережіть себе, па-па.